Нові обмеження проти росіян і їхніх посіпак. Президент затвердив рішення РНБО. Україна запровадила санкції проти 40 людей. Більшість із них – це громадяни Росії, їх 25. Наприклад, шкідливою в Україні тепер вважається родина російського олігарха Володимира Потаніна. Є у списку і громадяни Швейцарії, Ірану і Республіки МалІ. Зокрема, один із тамтешніх шейхів. Під забороною також 60 компаній та організацій. Зокрема, до санкційного списку внесли Центральну виборчу комісію Росії та політичні партії країни-терористки «Єдина Росія», Нові лідери ЛДПР, «Справедлива Росія», а також російські комуністи.
Сьогодні набули чинності три нових санкційних рішення щодо тих, хто вкладається в російську агресію і підтримує її. Передусім, це черговий пакет санкцій проти російського ВПК, підприємств, які забезпечують армію терориста. Цього разу до санкційних списків додано 322 компанії, виробники зброї, комплектуючих подібного. Інші два санкційні списки – це фізичні та юридичні особи, які допомагають обходити санкції проти Росії, тримають майно воєнних злочинців та задіяні у знищенні свободи як на території самої Росії, так і на нашій землі.
Німеччина висилає щонайменше два десятки російських дипломатів. Офіційно Берлін це не коментує, але оцінити масштаб дипломатичного скандалу можна з масштабу істерики у російському МЗС. Речниця відомства Марія Захарова оголосила про дзеркальний крок – видворення з Росії 20 німецьких дипломатів. За даними видання «Більд», Кремль вишле 34, а 20 висилає саме Німеччина. Також до Берліну з Москви прилетів російський урядовий літак. Він мав спеціальний дозвіл, адже після вторгнення Московії в Україну Європа закрила свій повітряний простір для літаків країни-агресорки. Чи могли бути там дипломати, невідомо, але цю тему активно обговорюють і соцмережі, і німецька преса. І ще на початку березня з'явилася інформація, що німецьке міністерство закордонних справ має у планах видворення кількох десятків російських дипломатів. Їх підозрювали у вербуванні шпигунів. Ще 4 автівки для військових відправили на схід допомагати армійцям боронити Бахмутський напрямок. Волонтерська група «Тилові хом'яки» збирає гроші на машини безупинно. Один із проєктів, який у цьому допомагає, це фестиваль «Музика війни». Організовує його Музвара. Інформаційну підтримку забезпечує «П'ятий канал». Адже наші журналісти на власні очі бачать, як чекають цю допомогу захисники на передовій.
У колоні з чотирьох автівок найдорожчий позашляховий пікап. Ці всюдихідні колеса на європейському ринку вживаних авто волонтери з групи «Тилові хом'яки» розшукали за 6 тисяч євро. Два буси обійшлися приблизно в таку саму суму. Та ще один мікроавтобус виміняли у Польщі на бойовий трофей.
Ми взяли гільзу 152 мм латунну, яку ми класно забрендували як сувенір. І там хлопці дуже собі її захотіли. Вона навіть не дожила до аукціону.
І ми домовилися, що ми обміняли цю гільзу на бус. Вони купили нам цей бус, розмалювали його так файно і передали.
У машини для фронту волонтери вкладають по кілька тисяч євро щомісяця. Кажуть, ця потреба невичерпна. До збору коштів долучаються митці, музиканти, небайдужі. Музика війни звучить зі столичних сцен у барах і ресторанах. Виручені кошти з концертів, які організовує Музвар, відправляють на підтримку армії. Цього разу на автівки.
Нам дійсно дуже приємно, що долучилося, як завжди, багато і партнерів, і друзів, і інформаційних партнерів, таких як "П'ятий канал". Цього разу у нас все вийшло, нам вдалося зібрати суму. Я дуже сподіваюся, що вони врятують не одне життя.
Пригнані з Європи і відремонтовані автівки на передову їдуть завантаженими вщерть. І хоча волонтери кажуть, провізія мало не єдине, з чим дефіциту у військовослужбовців немає, родичі, друзі та знайомі передачами з дому намагаються підтримати своїх захисників.
Складно все перелічити, там великий асортимент всяких смачних приколів.
Цього разу, крім смаколиків, на фронт приїхав сюрприз для одного з бійців. Разом із тиловими хом'яками з півтисячі кілометрів здолала дружина армійця Наталя, аби на мить опинитися біля коханого і обійняти.
Ну, все хорошо. А вона ще мовчить, поняв? Я по голосу не можу ні черта зрозуміти.
Сама рідніша людина на даний момент, і вона, ну як, так далеко, і, будемо казати, це дуже небезпечно. Це сьогодні є, а завтра буває різні ситуації, моменти. От, і тому скористатися цим це було б, ну, я не знаю, гріх великий.
Ця зустріч лише на кілька годин, адже оборонцям треба повертатися до роботи і нищити ворога.
Потрібно виконувати задачі, потрібно робити роботу. І, на жаль, втрачаємо часто техніку. В Бахмутському напрямку працюємо.
Колес на фронті потрібно кожен день. Стоять розбиті на обочинах, в лісах, в посадках, на полях. Ми їх бережемо як можемо. Ну, на сьогоднішній день це розходний матеріал просто. Машини – це розходний матеріал.
Тим часом тилові хом'яки знову повертаються до пошуків автівок та можливості їх придбати і передати на фронт.
Кожна успішний наш проєкт – це наша загальна велика радість, тому що кожен раз дуже раді допомагати хлопцям, бачити їх обличчя.
За рік для захисників тилові хом'яки придбали понад сотню автівок. П'ятий канал власним проектом без цензури зібрав кошти і купив 168 рацій. Щоби придбати якомога більше дронів, новий збір оголосили учасники музики війни. З переконанням, невдовзі зазвучить музика перемоги. Наталія Світлова, Євгенія Китаєва, Ганка Кудрявцева і Сергій Клименко. П'ятий канал.
Купальник Мерлін Монро, маска Термінатора і тростина Чарлі Чапліна. Все це продають на аукціоні Жульєна. Це приватний аукціонний дім, чия спеціалізація – пам'ятні речі зі світу кіно, музики і спорту. На аукціоні представили майже 1500 речей, які належали відомим акторам або ж використовували як реквізит у таких фільмах, як «Зоряні війни», «Гаррі Поттер», «Термінатор», «Назад у майбутнє» і багато інших. Про найцікавіші лоти розповість наша Нона Стефанова.
Голлівуд – класика і сучасність. Пам'яткові речі зі зйомок голлівудських стрічок розпродають у Каліфорнії на аукціоні Жульєна. Колекція охоплює період у понад сторіччя від 1917 року. Один із найдорожчих лотів – костюм Джона Траволти із фільму «Лихоманка суботнього вечора». У копію такого костюму одягнений навіть виконавчий директор аукціону.
Так, 23-річний Джон Траволта, 1977 рік, лихоманка суботнього вечора. Чудовий костюм. Він з поліестеру. Лишень подумайте про це: костюм трійка із поліестеру, і у ньому танцювати на сцені. Пісня «Більше ніж жінка». Це чудовий фільм, але це світло для камер. Спека мала бути жахлива. Талія у брюках 28 дюймів, 71 сантиметр. Брюки для 23-річного Джона Траволти. Оцінюють лот від 100 до 200 тисяч доларів.
Загалом на аукціоні майже 1500 лотів. Це реквізит і костюми, постери і фото, робочі матеріали до фільмів і особисті речі кінозірок. Так, поціновувачі Мерилін Монро мають на вибір близько сотні речей, пов'язаних із культовою актрисою. Продають не лише її купальник, але й навіть чеки із магазинів та рецепти від лікаря. Йдуть з молотка банки пива, підписані акторами, і книги екранізованих творів, підписані знімальною групою, як ось цей «Чарівник смарагдового міста». Знайдуть цікаві лоти і ті, хто любить культові франшизи – «Термінатор», «Зоряні війни», а також «Гаррі Поттер». Колекція із саги про юного чарівника – одна із найбільших.
У нас на продаж є 9 чарівних паличок на різну ціну – від 2-3 тисяч доларів і до 6, 8, 10 тисяч. Ось зараз я тримаю в руках паличку Гаррі Поттера зі смертельних реліквій 2010 року. Я б дуже хотів зараз щось начарувати нею, але всі ці лоти дуже цінуються колекціонерами, їх дуже шукають. Ось ця з 2005-го, ось 2007 рік, палички професора Дамблдора і лорда Волдеморта. Його роль виконував Рейф Файнс. Неймовірні лоти.
Аукціони Жульєна спеціалізуються на лотах зі світу кіно, музики та спорту. Торги триватимуть протягом вихідних, очно і онлайн. Тож зробити ставку можна і на сайті аукціонного дому. Нонна Стефанова, 5 канал.
Такою була остання інформація в цій годині. За мить, буквально в ефірі п'ятого, божественна літургія ПЦУ з Михайлівського Золотоверхого. Залишайтеся цієї неділі з п'ятим.